Усе ж таки ну, це ті не отримав що це таке? Російський уряд не не з нементує і запровадив надзвичайний стан. Тату, а що таке надзвичайний стан? Мені страшно, а вони точно будуть. Не зупиняйтеся! Біро, біро! Так, в усьому світі. Чи в інших набагато гірше? Східне узбережжя втрачено. Москва нічого не каже. Людство припинить своє існування за 90 днів. Лише у нас є шанс щось змінити. А як же моя сім'я? Твоя сім'я в небезпеці. Йдеться про загибель усього світу. Цього літа. Я не хочу йти, але я можу. Я як захищати. Гарний звіт ви відправили в штати. Очевидно, вдома його прочитати не встиг. Як проникнув Росію, з чого починати? Росія. Це болото. Там відповіді. Зброя це пів справи. Ви з ЦРУ? Я тепер сам. Керам. Там хоч щось лишилося. Дізнавшись, де це почалося, ми б його знищили. У них є слабке місце на одну людину більше. Тату! На одного ворога менше. Світня війна Z у червні 2013 року